На этих кадрах с автомобильного видеорегистратора запечатлен момент взрыва.
Высокопоставленный генерал убит на Рязанском проспекте в Москве.
Генерал-лейтенант Игорь Кириллов.
В Москве произошла чудовищная трагедия, теракт.
Зранку вівторок на Рязанському проспекті у Москві росіянам вкотре нагадали і дали зрозуміти, що навпроти ланцюжка із серією нещасних випадків із Дугіною, Владленом Татарським та дивом вцілілим Захаром Прилєпіним можна ставити знак безкінечності.
Здравствуй, здравствуй, друг мой дорогой.
Нагадаю, що 17 грудня завдяки самокату, припаркованому біля під'їзду на бенефіс потойбічної поруки, продалися два квитки. Один начальнику військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту генерал-майору Ігорю Кирилову, інший його помічнику Іллі Полікарпову.
По данным СМИ, генерал вместе с помощником выходили из подъезда дома на Рязанском проспекте около 6 утра. В этот момент сдетонировало самодельное взрывное устройство, которое было закреплено на ручке самоката. Мужчины скончались на месте.
За добу до цього СБУ заочно повідомила про підозру Кирилову у кримінальній справі за масове застосування хімічної зброї. За наказом цього самого генерала були зафіксовані майже 5 тисяч випадків на території України.
В результате взрыва вырвало подъездную дверь и выбило стекло. Мощность взрывного устройства, как сообщается, составила около 200 граммов тротила.
Сам ж Кирилов проводив брифінги Міноборони свого часу, на яких розповідав про заплановані теракти на території РФ, зрозуміло, що київським режимом, про бойових комарів і брудні українські бомби.
Позднее Кириллов предупреждал, что комары-переносчики вирусов находятся на высоком техническом уровне готовности, это еще одна цитата, к применению против российской армии.
Після інциденту джерела низки ЗМІ підтвердили, що ліквідація є спецоперацією СБУ в самому серденьку Москви. Ось так, зухвально, під носом у найкращих спецслужб у світі, узяти і задвохсотити цілого генерал-майора. Необхідна була миттєва реакція ФСБ. Зшили справу менше як за добу.
По подозрению в убийстве генерала Кириллова в Москве задержан гражданин Узбекистана.
За легендою ФСБ та Слідственного комітету, затриманий громадянин Узбекистану 95-го року народження. Його ім'я не озвучується, але російські телеграм-канали нанишпорили, що людину, яка зізналася у вбивстві генерала, звати Ахмат Курбанов. І ось, власне, відео зізнання.
Я приехал в Москву по заданию украинской спецслужбы. Я приехал, потом я покупал самокат, и через несколько месяцев приехал вещи для бомбы. Я это тоже принимал. Потом все готовили и поставили дом, рядом дом генералом И потом, когда он вышел дома, я нажимал кнопку.
Для спостереження Курбанов орендував каршеринговий автомобіль, встановив у ньому Wi-Fi відеокамеру, а зйомку транслював в режимі онлайн у Дніпро. І так, абсолютно випадково у той самий населений пункт, в який прилетів путінський «Орешник». Останнім часом Ахмат проживав у Балашисі, а затримали його у підмосковному селі Чорне. До цього Курбанов уже навідувався до столиці російської у 15-му році, де працював у Чайхані. Потім повернувся на батьківщину до Узбекистану.
Почему я сделал это дело? Для чего меня предлагали 100 тысяч долларов и европейский паспорт.
Мігрант на замовлення нацистського київського режиму. Одним пострілом вбили відразу двох зайців. Ще віднайти ворожих інструкторів НАТО, які місяцями у західноукраїнських підвалах тренували Курбанова, і пазл стане довершеним. Щоправда, одного єдиного відео зі зізнанням у скоєному недостатньо для переконливості. Варто досипати деталі за методичками ФСБ. Приїхав на білому Рено з українськими номерними знаками, на задньому склі портрет Малюка і Буданова. А в салоні звучала «Ой у лузі червона калина». Що цікаво, ледь не відразу після ліквідації військового злочинця в інфополі з'явилася прес-алкаша російського так званого МІДа і озвучила ледь не усі злодіяння генерал-майора, не лише на території України, за які і отримав відплату Кирилов.
Очень тяжело.
Игорь Кириллов много лет системно, с фактами на руках разоблачал преступления англосаксов, натовские провокации с химическим оружием в Сирии, манипуляции Британии с запрещенными химическими веществами и провокации в Солсбери и Эймсбери, смертоносная деятельность американских биолабораторий на Украине и многое другое. Работал бесстрашно, не прятался за спинами, шел с открытым забралом за родину, за правду.
Але Захарову ж найбільше обурила не ліквідація генерала, а блискавична реакція німецького журналіста, колумніста видання «Більд» Юліана Рьопке, на якого вже повішали клеймо русофоба. Ось за ось цей допис.
Правильно мы поняли, что для немецких журналистов это нормально? Это вопрос не риторический. Это был короткий процесс. Всего через 20 часов после того, как генпрокурор Украины обвинил Кириллова в применении химического оружия, сегодня утром в Москве был приведен в исполнение смертный приговор.
Абсолютно логічно, що після ліквідації самого генерала колінця затряслися у чималої кількості російських військових злочинців. За повідомленням такого авторитетного джерела, як Кремлівська табакерка, ФСО посилила охорону Владимира Владимировича і почали скаржитися, що в російській столиці стає небезпечно, тривожно.
Понять, что сейчас, потому что, ну, все-таки тревожно.
Але відверто сумніваються, що вбивці генерала Кирилова могли б зазіхнути на найцінніший актив Росіюшки – президента. Але береженого, стверджують, Бог береже. Налякана летальним інцидентом не лише охорона Путіна, але й Госдума. Андрій Картаполов, голова комітету із оборони, зізнався, що його планували підірвати, начебто надсилали погрози про замінування автомобіля. Але єдинорос, генерал-полковник і в минулому заступник голови Міноборони, не з лякливих.
Ну,
Все хорошо, специалисты <laughs> работают, машина стоит на месте. Я на ней достаточно давно уже не ездил. Ну, а это, понимаете, они хотят нас запугать, хотят, чтобы мы начали <laughs> проявлять беспокойство, запаниковали. Не дождутся. Не дождутся. Мы спокойно продолжим <laughs> делать нашу работу. Наши бойцы там, на переднем крае, выжигая мразь эту фашистскую с нашей земли. А мы, депутаты, здесь, работая над законами, которые позволят нашим бойцам выполнять задачи как можно более эффективно. Поэтому наши ребята настоящие герои, и мы все будем делать для них.
Ну, відверто зручна позиція. Фашистську мразь нехай вижигають ребята, а ми писатимемо для них закони.
Сергей Валерьевич, а что вы пожелали своим недругам?
Что им пожелать?
А як варіант, опонентам недруга можна побажати орешника, яким Путін залякує цивілізований світ. Вояжує з ним до Лукашенка туди-сюди, а на федеральних смітниках намагаються вбити у голову пересічній ваті, що країнам-членам НАТО справді страшно. І повірте, точно достукуються.
А украинцы, вы, конечно, скоро получите опять орешником по башке, потому что ваш опять начал атакамсами стрелять в нашу сторону, и орешник уже ждет наготове. Вы понимаете, вы какие-то
Перед тим, як записувати глибоку аналітику на дивані, вартувало б послухати те, що Путін розповідав із трибуни наприкінці листопада, 28 числа.
Серийное производство «Орешника» началось.
І тепер от найсвіжіша заява, яка пролунала на початку цього тижня. З'ясувалося, що менше як протягом місяця «Орешник» встигли поставити на конвеєр, а потім його зняти із серійного виробництва.
В ближайшее время должен быть обеспечен серийный выпуск таких комплексов.
Схоже, знову щось генії в одному із конструкторських бюро не допиляли. Але давайте повернемося до диванної аналітики. Згідно із рецепту, у голові патріота, окрім орешників, повинні бути серед інгредієнтів також НАТО, англосакси і маріонетковий режим, який курують ізвні.
которую вы там держите. Я не понимаю, я смотрю на него, меня вот тошнит от него. Вы посмотрите на этого, который полностью под Ми-6, полностью подчиняется англичанам, говорит то, что ему сказано, влез в эту роль, ходит, значит, в этой своей толстовке. Господи, на кого он похож? Разве он похож на лидера страны? Неужели вы не видите этого? Неужели вы, украинцы, достойны вот такого правителя? Понимаете, а наш ВВП, как всегда, на коне. И его вы все... Ой, какой он потерял Сирию, он потерял там... Никого, ничего не потеряно. Все рассчитано на шаги вперед.
На шаги вперед.
Як усе розраховано на кілька не те що кроків, а років наперед, можна пересвідчитися, переглянувши супутникові знімки Максар, які підтверджують, що росіяни продовжують виводити свою техніку із авіабази Хмеймім у Сирії та начебто переміщують її на військово-морську базу в Тартусі. До слова, журналісти New York Times стверджують, що поки що немає ознак присутності транспортних кораблів, які, ймовірно, використовуватимуться для перевезення техніки та обладнання. Але відверто, це ще не вечір. Новий уряд у Дамаску уже натякнув, що Москва має переглянути свою присутність у Сирії. Це і називається «на коні».
А наш ВВП, как всегда, на коне.
Ну, якщо мала на увазі Лаврова, то, можливо, справді на коні. Але культ непереможності Путіна продовжують насаджувати не лише на федеральних каналах, екранізують антиутопію Джорджа Орвелла прямо на вулицях рідної підворотні. У Санкт-Петербурзі на офісному хмарочосі «Лідер», так вам не здалося, рекламують пряму лінію Владимира Владимировича Путіна, яка запланована на 19 грудня. Ну, більше нагадує не лінію, а надгробок із портретом. Але нехай повисить. І до патріотичного передноворічного виховання. Дітей у Севастополі відправляють у 1941 рік з Дідом Морозом і партизанами із гвинтівкою. Таку власне виставу показали в анексованому Криму, підготувавши будинок-музей Севастопольського підпілля. У вартість квитка включали і солодкий подарунок. Зустрічав дітей артист в образі солдата Червоної армії. А ще був Дід Мороз, але не звичайний, а партизанський, у військовій формі та з гвинтівкою. А от в Барнаулі вирішили виганяти лібералів. Ось так виглядало дитяче новорічне свято у Сталін-центрі, у цьому населеному пункті. До цього самого центру сталіністи привели своїх дітей. На ялинку повісили портрет душогуба. А Снігуронька під час виступу запропонувала учасникам прогнати Бармалея-ліберала.
Дети, прогоним Бармалея? Да! А нужен ли нам либерал? Нет! Угу. Бармалей! Либерал! Уходи! Бармалей! Либерал! Уходи! Бармалей! Либерал! Уходи!
Ну а коли ці самі діти закінчать школу, то їм викладатиме командир тік-ток спецназу Ахмата, який став професором вишу у Курську. Так, і це не новина із панорами, Лінтача чи якогось іншого чату. Мантію, шапочку та атестат професора вручили Апті Алаудінову. І він отримав це все особисто з рук ректора Південно-Західного державного університету в Курську. Іронічно, але саме під Курськом його підлеглі спецназівці зганьбилися, пропустивши Збройні сили України через кордон. А Алаудінов тоді запевняв, що Ахмат просто розминувся із українськими військовими. Ну але чим гірше він за свого начальника, голова Чечні Рамзан Кадиров, нагадаю, з 2006 року є почесним членом Російської академії природничих наук. Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас на регулярній основі не забувати допомагати силам оборони України.